Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я до вас сьогодні ось таким візеруночком. Я його пров'язала на е, ниточці бурачкового кольору, такий справжній червоний такий буряк. І на ниточці білого кольору товста така ниточка, дуже товста. Такий шнурочок, то був такий малесенький клубочок, мені більше не стало, не стало зв'язати більше рапортів. Але ось такий візеруночок зв'язався. З товстої пряжі він дуже гарно виглядає. Називається він «Малинки». І з тоншої пряжі теж дуже гарно виглядає, але я тут в'язала спицями трієчка, бо нитка, бачите, набагато тонша, тут якимись товстими. І зробила висновок, що виворотні петлі треба пров'язувати трохи вільно, бо я отут в останньому рапорті пров'язала тугіше, і малинки сховалися, вони такі вийшли трішки зів'ялі. А тут вони дуже красиво внизу виглядають. Ось так. І будемо, розглянемо схему і будемо починати в'язати. Значить, схема виглядає ось так. Тут е, рапорт висоту вісім рядочків, чотири рядочки повторюються і чотири рядочки в шахматному порядку. Е, я написала в ширину має чотири петлі рапорт візерунку плюс дві пружкові. І тут, бачите, є значки. Я покажу тут три петлі разом. Отут я намалювала рисочку, що то виворотньою петлею, щоби не запутатися. Накид, виворітня петля і лицева. Все. І будемо починати в'язати. Е, нас, е, я наберу, напевно, п'ять рапортів. п'ять рапортів, п'ять на чотири то двадцять петель, плюс дві пружкові, е, двадцять дві петлі. Набираю самим простим способом і будемо в'язати. Так, я казала, що наберу п'ять рапортів, набрала шість рапортів. І перший ряд я в'яжу підготовчий. Ви можете не в'язати, можете починати з е, візерунка, а я е, ну, чомусь люблю пров'язати. Значить, першу петлю я пров'яжу лицевою за передню стінку, ту саму першу петлю, в самому першому ряді я більше першу петлю не буду пров'язувати. І тепер я в'яжу підготовчий ряд до візерунка. Три виворітні, і одна лицева. То рапорт візерунка. Знову три виворітні і одна лицева. То другий рапорт. І так до кінця рядочка. Три виворітні, одна лицева, і так за порядком в'яжете до кінця рядочка. Тепер будемо в'язати перший рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо і в'яжемо. Одна виворітня, три лицеві петлі. Я буду в'язати трішки розслаблено, так вільно, тому що той візерунок, якщо його в'язати, особливо три петлі, де є. Де одна виворітня, то я в'яжу нормально, а де так трошки, трошки слабо. По-перше, легше буде три разом пров'язати. По-друге, е- гарніше візерунок виглядає. І до кінця рядочка три лицеві виворітня, так до кінця рядочка. Пров'язали. Остання петля завжди в мене виворітня. Тепер, е, тепер в'яжемо другий рядочок візерунка. Три петлі разом виворітньою, а отут є одна лицева, з неї вив'язуємо три. Лицева, накид і лицева. То рапорт візерунка. Три петлі разом виворітньою і одна лицева, ми вив'язуємо з неї три. Лицева, накид і лицева. І так в'яжемо до кінця рядочка. Три петлі разом виворітньою і з одної лицевої петлі робимо три. Лицева, накид, лицева. Знову три петлі разом виворітньою і лицева петля, пров'язуємо лицева, накид і ще раз лицева. І так до кінця рядочка. Візеруночок дуже легенький, наскільки ви можете, могли зрозуміти. Тож в'язати його зовсім не важко і запам'ятовується він дуже-дуже легко. Все, дов'язали. Тепер в'яжемо третій рядочок візерунка. Третій рядочок в'яжемо по малюнку. Три виворітні і одна лицева. Три виворітні і одна лицева. Три виворітні, де ми з трьох три робили, і де три разом пров'язували виворітню, тут є лицева. І так до кінця рядочка.
Так, в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Четвертий рядочок в'яжемо по малюнку. Одна виворітня тут в нас є і три лицеві. Бачите, я де є три петлі, ну три лицеві, я їх в'яжу трішки вільно. Виворітню, звичайно, а лицеві вільніше. Одна виворітня і три лицеві. Одна виворітня і три лицеві. Тобто в'яжемо по малюнку. Одна виворітня і три лицеві. Одна виворітня і три лицеві. Пров'язали. Тепер в'яжемо п'ятий, п'ятий рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо пружкову і в'яжемо. Тут у нас є три виворітні петлі. Ми їх пров'язуємо лицевими за передні стінки. Ось так. І одну, одна в нас є лицева, ми її пров'язуємо виворітньою за задню стінку. І так в'яжемо до кінця рядочка. Три лицеві за передню стінку і одна виворітня. Три лицеві за передню стінку і одна виворітня. Так до кінця рядочка. В'яжемо шостий рядочок візерунка, то виворітня сторона. З одної петлі, бачите, в нас йде перша лицева, ми з неї вив'язуємо три. Лицева, накид і лицева. Тепер у нас йде три виворітні петлі. Ми їх пров'язуємо три разом виворітньою. То один рапорт візерунка. І повторюємо. Лицева, накид, лицева в одну петлю і три разом виворітньою. Знову лицева, накид, лицева і три разом виворітньою. І так до кінця рядочка. Три виворітні петлі разом пров'язуємо виворотньою, а з лицевої петлі робимо, вив'язуємо три петлі. Все, весь візерунок. Так, до кінця рядочка дов'язала, в кінці три виворітні і пружкова виворітня. Тепер в'яжемо сьомий рядочок візерунка. В'яжемо по малюнку. По малюнку в нас йде одна лицева і три виворітні. Знову одна лицева і три виворітні. Бачите, де ми з одної робили три, то пров'язуємо виворітніми петлями. Де три рази виворітньою пров'язували, то в нас одна лицева є. Просто по малюнку, як бачите, так в'яжете.
В'яжемо восьмий рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо і в'яжемо знову по малюнку. У нас є по малюнку три лицеві і одна виворітня. Так, три лицеві і одна виворітня. І так в'яжемо до кінця рядочка. Три лицеві і одна виворітня. В'яжемо самостійно. А тепер візерунок повторюємо з першого ряду. І зараз я пров'яжу кілька рапортів, і ми подивимося, що в нас вийде. Так, дівчатка, я ще трішки пров'язала. І подивіться, яка краса виходить. То взагалі мені дуже-дуже подобається той візерунок. Краса неймовірна. І порівняємо тепер, а подивимося виворотню сторону, як виглядає тут на тій ниточці голубенькій, гарно видно. І так виглядає лицева сторона. Порівняємо решту візерунки. Ну, чи, чим товстіша пряжа, тим, мені здається, він навіть гарніше і виглядає. Але і на тонкій пряжі він теж досить гарно виглядає. Тут трошки товстіша, бурячкова трошечки ніби тонша. Навіть не стільки тонша, як тут якась інакша скрутка, і та пряжа така більше тут видно акрил більше є, і вона така тримає гарну форму. А та чомусь так не тримає гарну форму, але теж дуже гарно виглядає. Може, треба було тут тонші спиці взяти. Ось така краса в мене вийшла. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. В'яжіть на здоров'ячко, ставте вподобайочки, пишіть коментарі, які би ви хотіли ще візеруночки, ну, майстер-класи на які візеруночки. І не пропускайте, будь ласка, рекламу. І до зустрічі в нових майстер-класах. Всім па-па!